Студенти Вінниці мерщій готуватись до балу. 1 березня у Дубовому гаю уже традиційно пройде студентський бал міського голови. Цього року до свята танців та вишуканості готуються особливо ретельно. У 2012-му захід проходитиме вже вп'яте. Для обраних короля та королеви балу організатори підготували особливий подарунок. Що це буде та як взяти участь у головній студентській події року, знає Ольга Сольвар.
Студентки, готуйте вечірні сукні. Студенти, купляйте фраки. До головного вінницького балу за підтримки мера трохи більше місяця. Місце збору та дата зустрічі незмінні – 1 березня у Дубовому гаю. Умови участі у заході ті ж самі. Слід проявити себе на студентському балі власного навчального закладу. Цьогоріч такі пройдуть у 18 вишах, технікумах та училищах. Стартують вони 1 лютого і триватимуть по 25 число. Саме на них оберуть гідних представників для участі у балі загальноміського рівня. Потрапити до Дубового гаю можна ще й за допомогою інтернет-кастингу.
Це можливість 25 хлопців та 25 дівчат можуть потрапити на бал. Вони подають своє фото, пишуть, чому вони бачать, що саме вони можуть представляти себе або свій вуз на міському балі, чому саме за них мають проголосувати. Якщо за них голосують більшість вінничан, вони потрапляють таким чином на бал.
Минулого року королевою балу стала Ірина Слуцька. На таке визнання дівчина і не сподівалася. Каже, секрет її перемоги простий.
Посмішка. А все інше, я думаю, там буде чудова атмосфера, яка подарує всім чудовий настрій, і кожен, хто туди прийде, буде задоволений.
Цьогоріч, як і завжди, переможців балу обиратимуть представники мас-медіа. Ну а міс та містер вишуканість визначатимуть самі студенти. Оскільки бал 2012 року ювілейний, то його організатори підготували для переможців особливий подарунок.
Вінницький міський голова Володимир Гройсман і муніципальна компанія «Турцентр Подільський», яку представляє генеральний директор Віктор Мазурик, пропонують подорож на справжній віденський бал до міста Відень.
Студентський бал міського голови проходитиме у Вінниці вже вп'яте. Даний захід коштує бюджету до 5 тисяч гривень. Більшу частку витрат беруть на себе спонсори.